Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні я підготувала для вас підбірку герметичних романів. Я дуже люблю читати книги, у яких люди обмежені в своєму пересуванні, вони знаходяться в якомусь закритому просторі. І мені, не знаю, завжди подобалось це читати. Не скажу, що це щось унікальне і такі книги трапляються рідко, насправді їх дуже багато. Але сьогодні я вирішила з вами поділитися тими, які прочитала сама, які мені запам'яталися, і, можливо, вони також зможуть вас зацікавити. Отож, давайте почнемо. І розпочати я хотіла б із книги «Марсіанин» Енді Вейр. Головний герой цієї книги Марк Вотні – це один із шести членів екіпажу «Гермес», внаслідок нещасного випадку залишається сам один на Марсі. Мені одразу сподобалася ця задумка, як тільки я почула про цю книгу і прочитала її анотацію. Досить повільно тут все розгортається, як ви розумієте, там практично немає діалогів, тому що Вотні залишається на Марсі в цілковитій самотності, і книга написана у формі щоденника, де головний герой розповідає про всі свої кроки для того, щоб вижити. Взагалі книга дуже насичена різними науковими термінами, і якщо ви не сильно розбираєтесь там в біології, хімії чи інженерії, то, можливо, вам буде трішки нудно. Мене ці всі терміни трішки відволікали від основної розповіді, але варто віддати належне гумору головного героя, він прям витягував цю книгу. Це настільки смішні жарти, мені було дуже цікаво за ним спостерігати, і саме оцей момент, чи вдасться йому врятуватися, звісно, я не могла залишити книгу, не дізнавшись, як вона завершиться. Тому, якщо вам таке цікаво, ви можете звернути увагу на цю історію. Я впевнена, що байдужим вас вона точно не залишить. Далі, друзі, я пропоную перейти до двох книг Стівена Кінга, і перша, яку я вам можу рекомендувати, це «Під куполом». «Під куполом» – це була друга книга, яку я прочитала в автора. Перша Долорес Клейборн мене досить сильно розчарувала, а ось від цієї я буквально не могла відірватися. Події тут розгортаються в маленькому містечку Честерміл, і одного дня це містечко накриває таким невидимим куполом. І жодна ракета чи бомба не здатна цей купол зруйнувати. Також люди не можуть, відповідно, залишити місто і ніхто не може в це місто потрапити. Історія насправді досить жорстока, адже коли люди опиняються в закритому просторі, вони розуміють, що за їхні якісь вчинки, пограбування, вбивство, зґвалтування їм нема перед ким нести відповідальність, і вони стають такими дещо дикими. Звісно, існує інша сторона медалі, люди, які борються за справедливість і, не дивлячись ні на що, зберігають в собі людські риси. Звісно, читаючи цей роман, неможливо не задумуватись над тим, як би вчинили люди на землі, якби така ситуація була можливою і якби якесь місто накрило ось таким куполом. Книга, як я сказала, досить жорстока, місцями кривава, але дуже цікава. Єдине, що мене в ній розчарувало, це її фінал. Мені хотілося, щоб Стівен Кінг якось оригінальніше завершив цю історію, тому що після фіналу мене буквально бомбило. Мене це дуже якось емоційно вивело з себе, але все рівно, не дивлячись ні на що, книга дуже крута. По-моєму, КСД її вже перевидало, тому, якщо ще ви не читали, зверніть увагу. Наступна книга Стівена Кінга, з тих, що я читала, є, напевно, однією з моїх улюблених, але я читала, напевно, від сили книг 7, тобто це зовсім мало, якщо дивитися на доробок автора. І це книга «Мізері». Я думаю, багато з вас про неї вже чуло, навіть якщо ви не читали цю історію, то вона настільки, мені здається, вже часто згадується, що навіть людина, яка не читала, не дивилася фільм, знає, про що це. Але все-таки тут у нас головний герой є відомий письменник Пол. Відомий він завдяки серії книг «Мізері». Одного разу він потрапляє в автокатастрофу, і з цієї автокатастрофи його рятує місцева медсестра, жінка Ені, по-моєму, Ені. І вона замість того, щоб викликати швидку, вона забирає Пола додому і там намагається його лікувати. Але проблема в тому, що жінці не подобається, як автор завершив серію книг про Мізері, і вона хоче, щоб він написав продовження. І Те, що відбувається в її будинку, це просто мене викликало мурахи по шкірі, тому що згодом досить швидко Пол розуміє, що жінка не в собі, вона має якісь психічні, психологічні проблеми. Він не може нікому зателефонувати, він розуміє, що він став заручником цієї божевільної. І ця книга мене реально змогла налякати, мене не налякала там «Сяйво» чи «Острів Дума», а ось ця реально змусила так нормально хвилюватися. Але не дивлячись на це, я досить люблю цю історію. Можливо, колись навіть перечитала б, але точно не скоро. Також я б хотіла вам порекомендувати книгу «Одне за одним» Рут Веа. У віддалене гірське шале приїздить компанія людей, які працюють разом. Ця поїздка – це такий своєрідний спосіб і відпочити, покращити стосунки і, звісно, обговорити робочі питання. Але одразу зрозуміло, що стосунки між цими людьми досить таки напружені. І ось це якесь катання на лижах, вогнище, розмови біля каміна ніби мають пом'якшити якусь непросту ситуацію між ними, але стається так, що один з цих людей помирає, а згодом ще на це шале сходить лавина, і ці всі люди опиняються відрізаними від цивілізації і не можуть покинути це місце. Книга побудована так, що один там розділ написаний від одного з цієї компанії, інший від іншого, і так ми знайомимося якби з думками кожного з цих персонажів. Якщо ви часто читаєте трилери, то вам, напевно, ця книга, напевно, вас не вразить, тому що тут все дуже передбачувано. Навіть я, людина, яка досить рідко читає цей жанр, швидко здогадалася, хто тут, так би сказати, головний винуватець усіх подій, які тут відбуваються. Але мені дуже було цікаво, ця книга відкрила для мене творчість Рут Веа, і тепер я збираю її книги і потрохи читаю. Мене якби не сильно засмутило, що я здогадалася, хто головний винуватець, але мене цікавили мотиви, тому я продовжувала читати і в цілому залишилася дуже задоволеною. Звісно, ця підбірка не може обійтися без класики, і тут у мене Робінзон Крузо від Даніеля Дефо. Насправді, сюжет цієї книги теж, напевно, відомий всім. Наш головний герой Робінзон Крузо під час корабельної катастрофи виживає один з команди і потрапляє на безлюдний острів.
Йому вдається прожити там більше 20-30 років, і, власне, ця книга – це його життя на острові, як він облаштовує свій побут, що він їсть, як він полює, як він вирощує якийсь там ячмінь чи рис, що він там вирощував. Ця книга, власне, практично без діалогів. Коли я почала читати, мене чомусь це здивувало, але це цілком логічно. І, власне, головна інтрига – врятується Робінзон Крузо чи ні, як він врятується. Я цю книгу перечитувала, по-моєму, цього літа, і вона для мене відкрилася з зовсім іншого боку, крім того, що це герметичний роман, і основна, якби, сюжетна лінія – це життя Робінзона Крузо на безлюдному острові. Тут піднімається багато інших важливих питань. Одне з таких найболючіших – це проблема работоргівлі. Для мене це було неочікувано, тому що раніше я сприймала цю книгу як якусь дитячу легку історію, навіть таку трохи казкову, але насправді вона виявилася набагато складнішою. І якщо ви читали цю книгу в дитинстві, я вам раджу її перечитати зараз. Я впевнена, що ви подивитесь на неї зовсім іншими очима. Також я б хотіла вам порекомендувати дві книги Сари Пірс. Це «Санаторій» і «Ретрит». Взагалі це трилогія, але третьої книги ще немає. Я знаю, що багато людей так досить негативно відгукуються про творчість Сари Пірс, але я скажу чесно, мені дуже сподобалося. Мені було цікаво, мене взагалі нічого в цій книзі не дратувало, а тільки навпаки. Давайте про все по порядку. Перша книга «Санаторій». Тут ми знайомимося із детективкою Елін Уорнер, яка взяла паузу у своїй роботі через особисту трагедію. Вона отримує запрошення від свого брата, в якому говориться про те, що він заручився, і він запрошує, власне, її відсвяткувати його заручини. І ось наша детективка прибуває у розкішний, такий імпозантний готель, віддалений в Альпах. Але одразу зрозуміло, що з цим готелем щось не так, і досить швидко ми дізнаємося, що на місці цього готелю раніше був санаторій, де лікували хворих на туберкульоз людей.
Але, крім цього, Елін переживає, власне, особисту трагедію, і це місце, в яке вона прибуває, її ніби ще більше гнітить, все навколо ніби говорить, що це місце приховує в собі багато таємниць. Насправді так і є, і згодом ми в процесі читання дізнаємось про кожну з них. Стається так, що на наступний день після прибуття наречена брата Лора зникає. І де вона поділася, що з нею сталося, нікому невідомо. Крім того, шторм перекриває доступ як до готелю, так і ніхто ззовні теж не може дістатися і допомогти з пошуками жінки. Згодом виявляється, що зникла ще одна жінка, і тільки Елін може допомогти. Але чи допоможе вона, тому що її робота безпосередньо пов'язана з її особистою трагедією. Тому для неї це все непросто. Багато людей скаржилися на те, що головна героїня постійно ниє, але я так не думаю, я якби її навіть співпереживала, тому що для неї там те, що сталося, це реально велика втрата. Мені було дуже цікаво, і таємниця цього санаторію теж мене так трішки промурашила, було моторошно це читати, те, що ці люди не могли вибратися, ось ця така напружена атмосфера, коли прибуде допомога, і тут ще люди зникають, і усі вже панікують, хто це робить, куди зникають ці жінки. Я вам, не знаю, раджу, вам, звісно, вирішувати, але мені ця історія дуже сподобалась. Друга книга називається «Ретрит», і тут знову ж таки у нас детективка Еліс, але тут події вже відбуваються влітку, теж на віддаленому острові. Відкривається такий відпочинковий комплекс, все дорого-багато, все дуже стильно і по-сучасному. Але на цьому острові є така скеля смерті, де колись нібито скоював свої страшні злочини маньяк-убивця. Репутація в цього острова теж така не дуже. І ось одного разу біля комплексу там з йогою знаходять тіло молодої жінки, і коли Еліс прибуває з'ясувати, що ж там сталося, адже спочатку думали, що це нещасний випадок, виявляється, що цієї жінки взагалі тут не повинно було бути. Згодом також знаходять ще одне тіло чоловіка, який затонув, і тоді вже Еліс починає підозрювати, що слава цього острова себе виправдовує і, можливо, цей маньяк знову повернувся, і що там взагалі відбувається. Крім того, між першою і другою книгою є така зв'язуюча нитка, це, знову ж таки, історія самої детективки Еліс Ворнер. Не буду вам розкривати всі карти, але це досить цікаво. Тут, до речі, коли починають відбуватися всі ці дії дивні на цьому острові, теж якийсь там шторм, псується погода, і ніхто з поліцейських не може прибути для того, щоб допомогти Еліс у цьому розслідуванні. Тому вона знову залишається сам на сам з таємницями цього віддаленого місця. Біла кімната я прочитала в минулому місяці, і, звісно, я не могла її не додати у цю підбірку, адже тут стається так, що головний герой цієї книги прокидається і розуміє, що він разом з іншими чоловіками опинився замкнений в якійсь білій кімнаті. Як він туди потрапив, як звідти вибратись, незрозуміло, адже в цій кімнаті немає дверей, є тільки вікно, але вибратись за допомогою цього вікна ніяк неможливо, воно зачинене, ну, якби не варіант. Як ці люди туди потрапили і чи вдасться їм вибратись, це головна інтрига цієї книги. Звісно, тут є ще інша сюжетна лінія, де розповідається про молоду пару, їхні стосунки. Але як ці дві лінії пов'язані, це дуже цікаво, і чи вдасться цим незнайомцям, які разом опинилися в закритому просторі, все-таки залишити його, я думаю, вам буде цікаво це почитати. Для мене, принаймні, ця книга з сьогоднішньої підбірки дуже сильно відрізняється від решти. Не буду казати, чому і чим, тому що це буде спойлер, але повірте, вона кардинально інша порівняно з книгами, які я вам показувала і буду показувати далі в цьому відео. Коли я взяла цю книгу до рук, я взагалі не очікувала, що це буде герметична історія. Це книга «І не лишилось жодного» Агати Крісті. Це одна з моїх улюблених книг в авторки, хоча я теж не досить багато читала. Тут 10 незнайомців отримують запрошення відвідати солдатський острів.
Ці люди взагалі різні і за віком, і за статтю, за соціальним становищем, професією, поглядами на життя, але тим не менш вони всі збираються разом в прекрасному будинку, теж на віддаленому солдатському острові, і згодом там починають відбуватися дивні події, хтось починає вбивати гостей. А статуетки, які стояли на столі, після кожного вбивства починають зникати. Цих статуеток теж було 10, як і гостей, і відповідно, коли хтось помирає, когось вбивають, то і зникає статуетка. І взагалі це дуже цікава історія, як вона пов'язана з дитячою лічилкою, хто, власне, вбиває цих людей, і вони теж опиняються в ізоляції, вони подають різні сигнали, щоб їх забрали з цього острова, але там панує якась негода, і вони ніяк не можуть звідти вибратися. Не лишилось жодного. Дуже цікаво мені було, як це все розв'яжеться. В кінці, мені здається, авторка трішки накрутила. У мене були такі якісь незбіги, неточності, але вони були досить маленькими, тому книга мені, в принципі, дуже сподобалась. І остання книга на сьогодні, але вона, напевно, одна з моїх улюблених, теж прочитала досить недавно, називається «Список запрошених». І тут у нас знову далекий острів, до якого ніхто не може дістатися, негода, шторм, всі залишаються таким відрізаними від світу і від будь-якої допомоги. Тут у нас знову ж таки розділи написані від різних людей. Всі ці люди прибувають на острів для того, щоб відсвяткувати весілля молодої пари. Ця книга досить цікаво побудована, адже ми практично до кінця не розуміємо, хто тут скоїв вбивство, але це настільки цікаво описано, що ви не можете відірватися, і сторінки практично непомітно пролітають. Я не здогадалася, хто тут головний винуватець, але ця атмосфера така похмура, дощ. Я так собі уявляла, знаєте, таке ніжне весільне шатро, яке розгойдує цим несамовитим вітром. Люди чують якісь дивні звуки. Там офіціантка приходить і говорить про якесь знайдене тіло, зникає світло, і це все так класно описано. І насправді в цій книзі ще досить цікава фішка в тому, що реально ти підозрюєш кожного, тому що герої Вони всі, м'яко кажучи, не святі, в кожного є якісь таємниці, і кожен, по суті, міг вчинити вбивство, але ми до останнього не дізнаємось, хто це. Я підозрювала всіх, всіх нібито був мотив, але я не здогадалась. Це, напевно, один з кращих таких трилерів, які я взагалі читала. В сьогоднішній підбірці з ним, напевно, не знаю, хто поконкурує. Ну, от мені реально ця книга, напевно, найбільше подобається, тому я вам дуже раджу теж її почитати. І на цьому, друзі, все. Сподіваюся, ця маленька підбірка була вам цікавою і корисною. Якщо ви теж любите герметичні романи, обов'язково діліться своїми рекомендаціями в коментарях. Я з задоволенням буду читати, тому що я обожнюю таке, поки що мені не набридло таке читати, можливо, колись це станеться, але зараз, не знаю, я отримую величезне задоволення, читаючи такі закриті романи, де персонажі не можуть ніяк повпливати на обставини і вибратися. Тому буду з радістю переглядати всі ваші рекомендації. А ми зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе.